Як вибрати хорошого психолога? Задайте йому ці два питання. Доволі часто до мене приходять жінки, які бояться зі мною взаємодіяти через їх попередній досвід з моїми колегами. Одна з жінок сказала, що в свій час їй порекомендували 3 спеціалісти підряд розлучитися з чоловіком. На щастя, вона їх не послухала, і вони й досі з чоловіком разом, в них троє дітей, і вони щасливі. Тому вам важливо запитати, у якому методі спеціаліст працює. І друге, як саме це відбувається, і як цей метод приміняється при взаємодії з клієнтом. Справа у тому, що є дійсно екологічні інструменти, які в жодному разі не завдадуть вам шкоди. Один з інструментів, який я використовую, це метафоричні карти. Це от просто картинки, да, дивлячись на які у вас створюється асоціативний ряд. І от, наприклад, я витягну зараз будь-яку картинку. І що в нас тут? В нас тут може бути позитивне, да, наприклад, трактування. Хтось може побачити, що над ним сміються. Тобто одну і ту саму карту декілька різних людей, в залежності від їх ситуації, будуть трактувати по-різному. Ще один метод, який я обожнюю, це медитація або візуалізація, коли людина погружається в себе, налаштуватися, сконцентруватися на чомусь, побачити щось. І саме один із таких методів, який може включати в себе всі методи, це мій найулюбленіший, це трансформаційні ігри. У мене є така гра «ЗвуЧИ», наприклад, в неї все це входить і ще й звучання входить туди. І ці коучингові та арт-терапевтичні ігрові там методики я вже використовую 8+ років. Тому якщо ви потребуєте підтримки і у вас був негативний досвід зі спеціалістом, вся інформація, як записатися на консультацію, є в шапці профілю.